В першу чергу перетворимо ліву частину, там присутні π на 2, отже, це формула зведення. Π на 2 плюс х – це друга чверть. В другій чверті косинус від'ємний, і π на 2 міняє функцію на кофункцію. Отже, буде мінус синус х зліва дорівнювати корінь з 3 на 2. Тому синус х буде дорівнювати мінус корінь з 3 на 2. А далі продовжимо розв'язувати рівняння, як звичайно, за формулою. Отже, х мінус одиниця в степені n, арк синус мінус корінь з 3 на 2 плюс πn, n належить z. Арксинус від мінус х мінус арксинус х, тобто буде мінус арксинус. І от на цей мінус, тобто ми запишемо в такому вигляді відповідь. Мінус одиниця в степені n плюс 1. Далі вже буде арк синус корінь з 3 на 2 плюс πn, де n належить z. Отже, х буде дорівнювати мінус одиниця в степені n плюс 1, арксинус корінь з 3 на 2 це π на 3, плюс πn, n належить z. Відповідь, як ми бачимо, це відповідь D. Знову ж таки, зліва це формула, це косинус подвійного кута. Якщо цього зразу не видно, можна розписати одиницю, тобто записати так: 2 косинус квадрат х на 4 мінус, а замість одиниці ми напишемо синус квадрат х на 4 плюс косинус квадрат х на 4. Ось таким чином. І дорівнює 2. Тому, відкривши дужки, будемо мати 2 косинус квадрат х на 4 мінус синус квадрат х на 4 мінус косинус квадрат х на 4 дорівнює 2. Подібні зведемо і будемо мати косинус квадрат х на 4 мінус синус квадрат х на 4 дорівнює 2. А це косинус подвійного кута, тобто косинус х на 2 дорівнює 2. А косинус 2 дорівнювати не може, тому що косинус приймає величини, які менші або рівні одиниці. Отже, рівняння розв'язку немає. Відповідь Д.
Зліва ми маємо формулу, це косинус подвійного кута, тобто косинус 2х дорівнює 1 друга. А далі розв'язуємо за відомими формулами і знаходимо, що 2х дорівнює плюс-мінус r косинус від 1 другої плюс 2πn, де n належить z. Далі 2х дорівнює плюс-мінус r косинус від 1 другої – це π на 3, 60 градусів. Відомі таблиці, і плюс 2πn, де n належить z. Тому далі, для того, щоб знайти х, ми ділимо на 2 або множимо на 1 другу. І будемо мати х дорівнює плюс-мінус, тут 1 друга двійка піде в знаменник, буде π на 6, а тут скоротяться двійки, буде плюс πn, n належить z. Таким чином ми знайшли розв'язки. Це відповідь В. Для розв'язання рівняння перенесемо все вліво і запишемо, що синус квадрат х мінус 2 синус х дорівнює 0. Далі синус х винесемо за дужки, в дужках буде синус х мінус 2 дорівнює 0. Тобто або синус х дорівнює 0, або синус х мінус 2 дорівнює 0, тому і синус х дорівнює 2. Зразу скажемо, що друге рівняння розв'язку немає, тому що синус не може бути більшим за одиницю. А перше рівняння – це окремий випадок, який ми дивимося на тригонометричному колі. Синус – це координата по y, і вона дорівнює 0 отут в цих точках. Це точка 0 і далі плюс π. Тобто запишемо х дорівнює πn, де n належить z. Це і буде відповідь для нашого рівняння, відповідь Б.